Розгорнули по гребінці, вже такі мобільні прийомні пункти. Вишні приймають, отам, не знаю, видно чи не видно. Я питав в іншому місті, то було 8 гривень за кілограм. 2 роки тому також було 8 гривень за кілограм, коли долар був по 20 з копійками. От, і теж було по 8 гривень за кілограм. Пару днів нас не було вже в селі, і ми просто думаємо, що там зараз, як все помінялося, бо зараз дуже все міняється, тому що сезон ягід різних. От. Ягоди приймають, я казав, по 8, але поїхали ми далі і приймають по 10 гривень.
Які ягоди?
Оті кісточкові вишні. По 10 гривень приймають. І в місті десь точок є, певно, 4 чи 5, що приймають до 6 вечора.
А вишень немає.
А вишень немає, ніхто не несе.
Порожні ящики, порожні.
Ну,
Так.
звісно, 2 роки назад приймали по 8 і зараз приймають по 10. Цікаво, треба буде, може сьогодні позвоню, запитаюся, скільки приймають в Лубнах, там, де приймають все на світі. І каштани, і все, ну все, що хоч в Лубнах приймають. Треба позвонити, спитати, скільки, по якій ціні приймають вишні. От.
Але ж то раді цікавості, у нас нема вишень.
Так у нас нема вишень, а може купляти і возити туди.
І я їх не буду рвати. Ага. То бач, що нема що купляти.
У нас то нема, та й навіть якщо є, їх рвати довго, і лазити, і комари кусають, і кліщі падають. Ні. О. Так що зараз ми в такому собі, давай помічтаємо, що там могло статися. Приїжджаємо ми зараз, зілля хтось повидзябував на малині. Малини повно. Ми зараз позбираємо її. Знайдемо мережу інтернет, і тут заголовки такі, що різко за ніч подорожчала малина, 120 гривень за кілограм на заморозку приймають, а в роздріб по 340. <laughs> Ну як, вмію мечтати.
Вмієш.
Ладно, їдемо дивитися, яка реальність, що є, що можна продати, як там наша смородина. Розкажемо по смородині детальніше. Нас довго не було, ви, мабуть, думали, що ми вже десь пропали, поділися і все пропало. Так що зараз приїдемо і будемо розказувати, яка реальність, які плани і так далі і тому подібне. Казати. Привіт, ми приїхали. <laughs> І що будемо робити?
Щось будемо робити. Багато у нас є роботи, дуже багато, Едік, дуже. Все треба обривати, все, що не глянь. Подвір'я заросло, та я не знаю, з чого братися.
Буде дуже напружений тиждень. Не напружений, а просто насичений, тому що треба нам покосити, треба нам обірвати смородину. От. Стосовно смородини, давай почнемо зі смородини розказувати.
Ну давай, розказуй.
Розказувати. Добре.
<laughs> <laughs>
То ми такий бачили, ці от там, як дівчинка рецепти розказує, якісь там така мала, 3 роки. От, і каже, а зараз будемо додавати цукор.
Надійка.
І потім там маму питає, додавати?
І питає маму.
Так, <laughs> там їй кажуть, да, і вона додає.
<laughs>
Розказувати.
Да.
То значить, що зараз на даний момент замовлення на смородину в нас збільшилися аж до 17 літрів. Залишалося нам роздати там 5 літрів, а потім 2 літри в нас ще замовили. Іван з Ужгорода, не пам'ятаю, чи казав, вже десь він раз третій, мабуть, і Василь К. ще 1 літру замовив. Ну він такі умови нам поставив, щоб взагалі було цікаво все дивитися, що не віддати там кому-небудь, а має бути дівчина молода, красива, чорнява і незаміжня.
Дівчина, та? Молода, красива і чорнява.
Ну, де таких знайти?
Ого. <laughs>
<laughs> Побачимо.
А чого, їх там повно біля 47-го ходить?
Да? Ну то я ж не буду до них чіплятися, ти будеш роздавати.
Да.
От. І потім знов дневник утра другий раз зробив замовлення, ну підвісив 10 літрів смородини. Канал Дневник утра. Другий раз вже, уявляєте? Дуже дякуємо пану Іллі за такий...
За довіру до нас.
Да.
Нам дуже приємно.
Да. І от дивіться, смородина є, отут ми рвали, те, що було коричневе, воно ще от дочорніло. От, а є отам багато кущів, яких ще ми не починали рвати, і там ми будемо їх обривати. Тому всі ті замовлення, от 17 літрів, тут є цей об'єм, і ми його виконаємо. Тільки тут я вже забувся, як тут ходити, пару днів не був.
Та й вже позаростало все.
Ага, дивіться, як вишні наростають. Я їх 2 рази за літо скошував, ото все вишні. Ой, маленький горобчик.
Де?
А вон, я злякався, думав, може змія, вон ще добре літати не вміє.
Ага, бачу, бачу.
Зараз вам покажу, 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 покажу. Ай, не бійся, ну ладно, бо зараз ще під машину десь залетить, не буду за ним бігати. Так. Так що я прийшов, хочу показати, що смородина є. Дивіться, об'єми є.
І вже така велика. Ну, от така, як дуже гарна.
Смородина, об'єми. Дивіться, як золото, чорне золото.
Як золото, справді.
Приймають там, а ми не спитали, по чому приймають.
Ні, бо ми там не будемо продавати, тут нема що питати.
Ну, приймають все. Ну, молодці, люди просто собі заробляють. От, молодці. Гроші заробити можна, той, хто хоче. От просто хтось хоче здавати, він не повезе десь далеко, він хоче здати. Йому добре, що є такі точки, навіть дешево, він хоче. От він нарве, здасть і все. А ті можуть собі заробити, люди, продати, купити дешевше, продати дорожче. От, не плачуть, що нема роботи. Так. Значить, що я підсумовуємо за смородину. Об'єми є. Значить, будемо закривати. Навіть ще один кущ порічок є. Дуже класних железних. Треба буде ще собі зробити.
Потім в нас ще треба перевірити, чи є полуниця, бо ще є замовлення на полуницю. Кілька кілограмів. Не знаємо, чи зможемо виконати, тому що і самі хочемо їсти. От. І будемо розпочинати сезон малини. Зараз ми тут знаходимося, але як підемо туди за хату, то там про малину ще детальніше. Малина дуже цікава тема, особливо ціна.
Завершувати сезон полуниці.
Да, завершуємо сезон полуниці, починаємо сезон малини. Але треба нам перебазуватися туди. Ну і тут ще ми маємо отаку вишню, можемо нарвати.
Ні, дивись, і ще вон дві є вишні.
Угу.
Ну то просто не вартує шкіра вичинки. Ото лізти на ту драбину, ставати, потім здати по 10 гривень. Шкода, щоб змарнилися, але і не хочеться.
Побачимо, побачимо. Все питання в часі. Час – це такий ресурс, з якого зроблене наше життя. Питання все в часі. Якщо буде час, будемо займатися вишнями. А зараз мусимо свої зобов'язання виконати по смородині і йдемо туди до цікавого, до малини і полуниці. Є?
Такі красиві, що взагалі. Бо вони самі останні, то вони вже такі, тільки дивитися на них.
<laughs> Дві штуки є. Одну А, я думав, дві тільки є.
Ні, є ще трошки, щось там є.
Так. Ну є, каже Іванка, що є, щось є.
Ой, солодка яка.
Ой, дощі пройшли тут.
Ням-ням.
Малина. Малина вже й попереспівала, бо ми не збирали, нас не було. Дивися, Іванка. Дивись, яка величезна. І вже хоче падати.
Дивись, а дивися, воно на землі все, воно вже таке все. Йой, на півпальця, уявляєш собі?
Дивись, яка величезна. Ну, але немає ні рубачка, нічого всередині.
Ага. Таких не бачила. І сорт цікавий.
Супер.
Угу. О, ти бачив, у нас ще смородина тут є. Там, де грачі.
Смородини ще там є багато, так що будемо ще далі її продавати. Ой, малина тут аж дивитися не хочеться. І вам не хочеться показувати.
То не показуєш поки що.
Не показувати.
Ні.
<laughs> Ну так як не показувати?
Ну так, не показуй.
Покажемо. Во, треба все працювати, сапати.
Ой-ой-ой. Задерти кожух і... Да.
Але вже видно неозброєним оком. Там червоніє, там червоніє, там червоніє.
Бо вона заглохне. Вона заглохне.
Ну, будемо працювати.
А тут що ти будеш робити оце во?
Покосим. Так, ну що, давай передіваємося і до роботи. Дуже цікаво, скільки вийде полуниці, чи буде що продати, чи буде тільки собі їсти. І будемо ще розмишляти з вами про ціну. Кілька думок вже так почитав, прийшли мені в голову. Те, що люди кажуть, те, що люди пишуть. Поділюся з вами тими думками, якщо не забудуся в процесі того всього. От. А ви напишете свої думки в коментарях під цим. Все, йдемо передіватися. Йдемо.
Така приспособа. 2 літрових банки і одна півлітрова поміщається. Я назбирав чуть-чуть більше, як літру. Але Іванка з мене сміється, що вона вже 5 літрів полуниці назбирала. Каже, що я помало збираю. Ну, в мене ж тут не суцільно, в мене тут треба ходити, переступати, дивитися, чи нема вужа там, де ступаєш. В общем, все не так просто. На малину маємо замовлення 5 літрів. Так що зараз позбирав я ту стару і зараз буду дозбирувати молодою. Скрізь пройдуся, де є Heritage, Glen Ample, Феномена нема, Джоан Джей і Полана. Будемо дивитися, де є, і визбирувати червоненькі ягоди. От відразу біля таблички. І що це за сорт? Heritage. Перша ягода. Ну її, звісно, треба з'їсти. Пойдет. Далі будемо збирати. Мені подобається ця луб'янка, тут стає 2 літри. І якраз місце є на GoPro-шку сюди поставити. Супер. І починаємо перший рік. Ну, осінню садили. А зараз літом вже збираємо і будемо продавати Heritage. Так що факт продажу малини з нашого малинника, я думаю, що сьогодні ввечері відбудеться, бо є замовлення на 5 літрів. От, і пару бубочок буде з новенького. Ну, не пару, я думаю, що тут, певно, пару літрів буде. От. Але сьогодні парить, сьогодні як в теплиці. Працюєш на полі, а як в теплиці. Сьогодні після обіду передають грозу. Ну так парить, що дуже сильно парить. Треба швиденько позбирати, рвати смородину, ту, щоб роздавати, що ви покупляли. Василь К, Іван з Ужгорода і канал Дневник Утра в особі Іллі. 10 літрів. Другий раз вже купив. Так що дякую вам, будемо збирати, поки нема дощу. Я от подумав, що треба мені купити для GoPro кріплення таке на лоба чи на груди. От, щоб причепити її і робити двома руками можна було і знімати навіть процеси. А то коли щось робиш, ходиш, кажете, нічого не робиш, Іванка тільки робить. Коли знімаєш, наприклад. А коли щось робиш, то тяжко знімати. Одною рукою тяжко працювати. Отака мені мисля прийшла. Може, в когось валяється кріплення до GoPro. Так що висилайте. Все, збираю далі. Я вернувся, глянути, який то рядок вам показати, Glen Ample. От. Так, стидно показувати, що вона така заросша, але нічого, зато ми, ну, як я собі сподіваюся, правильно використовуємо час. І на все не вистачає часу, але то нічого. Хочу показати, що тут нас пару днів не було, от вона вже засохла, таке я обриваю і викидаю. А далі от є ягодки.
І багато є на цьому, на Гленемпелі, на тому. Багато є ягід. Ось таких. Бачите? І багато в рядкові є, бачу, висять. Ото я зараз їх буду збирати і потім побачимо, що там на полані робиться. Ну, бачу, теж червоніє нормальненько. Тільки що зілля дуже багато, але то нічого. Збираю тих два рядка. Джоан Джей і Глен Емпл. Буду йти по міжряді і сюди, і сюди дивитися, і відразу пробувати смакові якості собі для себе визначати. Ну все, давай. Дивіться, Глен Емпл вже лежить. Це на протязі скільки днів, десь у нас 5 днів не збирали. От вона лежить. І я попробував Глен Емпл. От в неї така кістянка збірна, ну от така крупна вона. Попробував я, ну мені на перший погляд, вірніше, на перше відчуття, смак її якийсь, ну, такий, що бувають і лучші. Так мені здалося. А ви що думаєте про Глен Емпл? А може я погано розкушав? Не знаю. Як на мене, вона не дуже солодка. Не солодка. Треба, щоб була солодша. Це так для мене. Моя чисто суб'єктивна моя думка. Таке викидаємо. Ну, це таке, розуміємо, що цього року не то, що ми заробітку не будемо мати, тому що ми перший рік. От, а взагалі мало хто буде мати заробіток на малині. Хоча багато хто й буде. Все неоднозначно. Хто як вміє продавати, той так і буде заробляти. Все залежить від вмінь продавати. Це не залежить навіть, мабуть, від географії так сильно. Ну, чуть-чуть залежить, звісно, але треба ширше трохи, певно, дивитися. От, і шукати якісь інші шляхи, не тільки ті, що пропонуються. Так, дивися. Глен Емпл переспілий. Опа, впав. <laughs> На варення було б нормально ще. Поки йду міняти тару, так кілька думок про ціну на малину, що я про це чув. І чи може воно вплинути на загальну ситуацію, теж ви поділіться, будь ласка. Наприклад, Ну, я так дивився деякі канали, там кажуть, що мали багато малини. От, і ну, будуть просто перекваліфіковуватися. Не канали, а ці, ну, самі фермери будуть чимось іншим займатися. Чим чекати там кілька років, поки наладиться ситуація, будуть якусь частину, може навіть велику частину, знищувати і робити якісь інші там насадження або теплиці, або щось в тому роді. От. Получається, ситуація буде трошки виправлятися, якщо всі так будуть, ну не всі, а багато хто буде так робити, то насаджень в Україні зменшиться на якийсь певний період. Що я ще таке, от, наприклад, чув, що в кого багато людей і не будуть її нищити, малину, а будуть далі чекати. В кого великі площі. Вони ж наймають людей для того, щоб їм збирати. Вони самі не позбирають. Ну там скільки ти можеш сам позбирати? 10 там, сотих, 15 сотих сім'єю, 20. А в кого гектари? От, наймають людей. І виходить, якщо зараз ціна там оптом приймають 20-30 гривень, так а раніше людині платили приблизно стільки за кілограм. І що то буде получатися? Буде невигідно, будуть, мабуть, теж будуть змушені знищувати або якось <laughs> віддавати людям, ну, креативити, щоб люди самі приходили собі, збирали, там, хто хоче якийсь зелений туризм туди-сюди, за пару гривень за кілограм собі збирали. Ну, не знаю. Все то буде цікаво. І ще таку думку чув. А, ну то виходить, ті, хто має багато, то на них воно сильно впливає. Ті, хто має мало, так вони собі як самі збирали, в них отих 20-30 гривень, ну, їм не треба нікому віддавати за зборку. Вони самі збирали і самі будуть збирати, і для них ото буде чиста ціна. Ну там ще логістику відняти. Чиста ціна, по якій приймають. І якщо в них є небагато, так як в мене, наприклад, там до 20 сотих, то можна і в роздріб продавати. Тільки треба дуже добре все організувати, я думаю. От. Принаймні, якщо така зараз, як зараз ціна, то якось треба креативити, щоб продавати в роздріб. І можна вийти на минулорічну ціну. Далі, що я ще таке чув, що ну, в Фейсбуці там є група, все про малину, там люди пишуть, діляться. От, і там є така пропозиція, хтось пропонує возити йому, заморожувати, він платить по 50, вроді, чи скільки, точно не пам'ятаю. Ну, не так, як всі, чуть-чуть більше. Але розраховуватись буде в листопаді. От яка фішка пропонує, що каже, привозите мені, і я заморожую, от, і я вам плачу по 50, по 60, по 70 гривень, вже не пам'ятаю точно. Ну, мене це не цікавило, тому що в мене нема таких об'ємів великих, от, щоб там зараз переживати, де і по якій ціні її продати. От. Але каже, я з вами розрахуюся в листопаді, отак, якщо хтось довіряє. От. І каже, виходить, Я заморожую вашу не клубніку, а цю малину, даю вам потім в листопаді чи в жовтні клієнтів, і ви її продаєте. От. І виходить, він заробив. І там вже хто з ким в листопаді розраховується, непонятно, чи він з ними, чи вони з ним. Ну, в общем, така тема. Получається, якщо її трошки притримати зараз, щоб дефіцит почався. Ну, але це настільки треба об'єднатися, зорганізуватися, щоб всі однаково думали. Ну, а не всі однаково, не всіх однакова ситуація. Комусь треба гроші вже і сьогодні, і неважливо скільки, от аби 100 гривень хоча б. Тому отакі три думки. Що ви про них думаєте, чи ви таке чули, і ви вже з досвідом малиною давно займаєтеся, як воно краще, які у вас є мюслі, мислі, думки по цьому поводу, як ви плануєте виходити з ситуації? Я планую якось креативити, продавати все в роздріб. У мене взагалі ще нема що продавати. Я планую просто, щоб вона виросла, просто щоб вона була чиста, просто щоб все було добре, а на другий рік все вирівняється. Я думаю, якщо доживемо, все буде добре. Так, тепер хочу зважити, скільки в одному літрі, скільки є малини. Давайте зараз включимо нашу таку вимазану вагу, тому що вона робоча, працює. Це вона в полуниці вимазана. Зважимо одну літру. В одній літрі є 896 грамів, але треба зважити порожнього слоїка. А порожнього слоїка літрового в мене нема, так що прийдеться той експеримент потім ще повторити. Або в інтернеті треба глянути, скільки важить порожній літровий слоїк. 896 відняти цю вагу і будемо знати. Ну давайте на прикладі півлітрового ту саму маніпуляцію проведемо. Так, 474 грами в півлітровому слоїкові. Тепер важимо слоїка. О, 474 мінус 251. Так, то треба калькулятором. Скільки я казав? 474. 474 мінус 251. Ітого в пів літри є 223 грами. То що в нас виходить, що якщо відняти банку, то оце десь приблизно пів кілограма в літрі, в літровому слоїкові. Угу. То нормально, нормально. Можна краще продавати в роздріб і будемо виходити на минулорічну ціну.
От будемо намагатися так і робити, поки в нас мало. Так що в тих, в кого мало, щось там не вродило перший рік, нема урожаю. Так що ми в плюсах. А в кого багато, ті не в мінусах, ті в більших плюсах. Просто вони недоотримують того прибутку, що мали би отримати. Ну все, йду я далі збирати полану. Ті всі вже літні позбирав і приступаю до основного, до полани. Як не крути, а 3 слоїки не влазить. Я думав, що 4, влазить тільки 3. Думав, що півлітрових буде 4 влазити, та де не влазить. От, влазить тільки 3. Літрових 2 і один півлітровий, і так само півлітрових, тільки 3. Знайшов я літрову банку, йдемо зважимо її і переробимо наш експеримент. От, буде цікавіше, тому що пів літри там може й менше скла йти, ну так воно міряти, а літровими, ну, літрова банка може менше, наприклад, важить. Ну, зараз побачимо. Так, хтось скаже, а чого ти не висипеш літру в кульочок і не зважиш? Тому щоб не мнути її. Це дуже ніжна ягода. Значить, чік, фіксуємо. 897 грамів. Забираємо. А тут? Тут 938. Ну, хай буде отут. 938. От. І зважимо. 928 мінус 390. Скільки буде? 928 мінус 390. Дорівнює 538 грамів в одній банці. Ну, десь 550, ну від 500 до 600 грам чистої малини. Маса нетто. Якщо банка, ну, бруто кілограм, то десь буде 600 грам малини в банці. Отак виходить. Не буде 1,5 літри 1 кілограм. Ясно, майже 2 літри треба, щоб був 1 кілограм. Так що, якщо ми її продаємо по 40, наприклад, то кілограм виходить 80 гривень. Так само, як була полуниця. Така сама ціна, як була середня ціна минулого року на малину. Кого небагато, продаємо літрами і ні про що не переживаємо. Хоча малина найдорожча ягода, продають її в нас, як я був на базарі останній раз, то продавали і по 50 гривень. Так, поланку збираємо і вже стільки маємо. Багато нема, але ж вона ще до осені буде рости, розвиватись. Ми її будемо сапати, підливати, підживляти. От. І основний урожай буде осінню.
Але й так добре. Сьогодні в нас 2 липня. Ні, 3 чи 4. Ні, 3 липня сьогодні. 3 липня. Це такий історичний момент в нашому малиновому бізнесі, от, в нашій малиновій справі, що ми перший раз збираємо для продажу малину. Всі сорти, крім феномена, вже плодоносять. 3 липня 2023 рік, забув сказати. Це для себе, для історії. Хочу сказати, хто пам'ятає, то бачили, що тут в мене три рядка від межі. О, то вони були обрізані під корінь секатором, три рядка вручну ми обрізали. А там далі ми не обрізали. І виходить, там далі більше є, ну вже є червоні малини, а тут чогось нема. Хоча во є одна, во дві маленьких. Але так як дивитися, не видно тут. Будуть осінню. Але краще мали би бути теоретично кущі. Получається, ну тут, як кажуть, на один урожай, а там на два урожаї ми пустили, там, де не обрізали. Ну, чи суттєва буде різниця, чи не суттєва. От там я вже збирав. Ну тут теж є одна ягода. Зараз я пройдуся до кінця, побачу. Це я розказую не для професіоналів, а для таких, як я. Хто хоче все наглядно побачити на своєму прикладі, для тих і є той канал. Які помилки, як з них виходити. Отже, виходить, отут, якщо пообрізати під корінь, під землю, то нема довго малини. Ну, от знов є одна. Там частіше, більше червонішої, там, де не обрізали. А тут немає. Так що вирішувати кожному, обрізати чи не обрізати. Хоча во знов є. А може це і не від того, але мабуть, що від того. Все, зі збором малини закінчив я і тут, і тут позбирав. Скільки вийшло, зараз сам не помню, скажу. Полуницю теж Іванка назбирала. Для продажу сьогодні ми маємо 6 кілограмів для продажу і 2 кілограми собі. От, так що такі то справи. Поливання я не включаю, крапельне зрошення сьогодні, того що завтра чи найближчими днями ми приїдемо, будемо тут її сапати, бо дивіться, яка. От, і будемо тут косити, бо дивіться, яка стежка. Будемо приводити до якогось естетично більш-менш допустимого рівня, так би мовити. Тому не включаю поливання, тим більше зараз парить, передавали на сьогодні грозу. Ймовірно, що ввечері буде поливатися з хмар. Значить, зараз перебазовуюся до Іванки. Іванка там вже рве смородину.
І поговоримо з нею. Так, ось так у нас вийшло. Літра, 2, 3, ну, 4. 4 літри, а то подосипаємо, щоб були повні слоїки. 4 літри малини получилося в нас. Воно якось так символічно, полуниця, коли починалась перший раз, я віз продавати, вгадайте, скільки кілограмів? Да, 4 кілограми. І потім як пішло, поїхало, як закрутилося. От. Так що, думаю, з малиною теж буде все нормально, бо з полуницею нам все сподобалось.